Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Скібіді Тавер Дефенс, тому що буквально півтори хвилиночки і у нас вийде новесеньке оновлення. Епізод 73, частина 2. Наскільки я знаю. О, мені якраз уже й дали бусти, файно. <laughs> Наскільки я знаю, там має вийти кейс. І кейс цей буде присвячений clock юнітам. Типу, там буде 4 юніти. А наскільки я зрозумів, Epic, Лега, Mythic і, по-моєму, якийсь типу як ексклюзив чи може Godly. Якщо нічого ще не поміняли, то саме так воно, напевно, має бути. У нас залишається ще 25 секунд. І нове оновлення загружається на сервери. Чекаємо, чекаємо. <laughs> А поки що всі нам пишуть Дімичку, тому ми пишемо що? Правильно, тоже ку всім. Тако, бемц. Оп, навіть зі знаком оклику, типу, я прям дуже довольний бачити всіх. <laughs> Отак от. О, все, пішло. Restarting servers. Давай, давай, випускайте нове оновлення. <laughs> Мені вже прям не терпиться. О, є. Пішло, пішло. А ну, що там, що там, що там? Да, да, да. <laughs> Так, що у нас добавлено? Rewind Event Part 1. О, якийсь новий івент. Диви, диви, що там на задньому фоні? <laughs> Це ще що таке? Обалдеть. OG Lobby and Maps, Time Crate, Clock Pass. Оце непогано. Knife Upgrade Titan Speakerman. Цікаво, я навіть не знав, до речі, цього юніта. Давай подивимося. Обалді. <gasps> Новий Клокмен! Той, що з мультиверса, диви, його все ж таки добавили. Обалдеть! Обалдеть! <laughs> Оце жесть. Це прям повний жесть. Диви, тут навіть якийсь, типу, як портал є. Обалдеть. Да, диви, які клокмени. Їх доробили, їх прям дуже гарними зробили. Обалдеть. Вони всі світ. О, чекай, диви, а в нас нова валюта, типу, добавилась. Івент, а ну що тут? Ага, телепорт. Ну це, напевно, якраз таки, якби я зайшов в той самий портал. Та ну, та ну. Ха-ха-ха! Та ну, я не вірю! Жесть! Для тих, хто не знає, це одні із перших оновлень оцього саме Скібіді Тавер Дефенсу. То, як просто воно починалося. Жесть, кінти, в мене зараз прямо мурашки по шкірі, чесно. <laughs> Обалдеть! Чекай, давай я хоча б, ну, спочатку заберу подарунки. <laughs> Давай подивимося, що в нас тут бемц. А, ну, поняв, post office нам виключили поки що. <laughs> Не подивимося. Ukraine Mobile GTA – це перша онлайн-гра на телефон про нашу рідну Україну, де можна зустріти реальні автомобілі, локації, рідні міста, а також відомих особистостей та навіть магазини з торговими центрами із реального життя. В цій грі ти можеш бути ким завгодно, починаючи від роботи лісоруба чи шахтара, які чудово підійдуть для старту та заробити перші гроші, і закінчуючи водієм автобуса і далекобійником, де ти вже зможеш заробити реальну касу. Якщо ж звичайна робота це не для тебе, то не біда.
На проекті на такий випадок є фракції, на яких також ти знайдеш чим зайнятись. Хочеш бути військовим? Тоді вступай до лав ЗСУ. Хочеш охороняти порядок на вулицях та права людей? Тоді можеш спробувати себе в складі національної поліції. Якщо ти бажаєш боротись проти тероризму та корупції, тоді тобі точно варто спробувати свої сили в СБУ. Якщо тобі й цього замало, то можеш влаштуватись в мерію або побувати в ролі журналіста на телеканалі 1+1. Ну а для любителів бандитських перестрілок та пограбувань я раджу поспілкуватися з однією із трьох кримінальних фракцій, а саме Салтівська та Печерська братва і Одеська мафія. Обирай свій унікальний скін із десятка запропонованих, а також звертайся до трьох автосалонів, аби підібрати машину на свій смак та колір. Я, наприклад, виконав тут свою маленьку мрію. Я купив Ниву. Ой-ой-ой-ой-ой, яка малишечка. Правда, хтось поставив свій смердячий скутер тут. <laughs> Уф, це чистий кайф. Тихо, тихо. Нормально. <laughs> Я на Ниві таке проскакуємо. Завантажуй Ukraine Mobile GTA по посиланню в описі, а також вводь мій промокод Dimich, щоб отримати на свій баланс 200 тисяч для хорошого старту. Ну і до зустрічі на вулицях Києва. Все, жесть, погнали, погнали, погнали. Я уже хочу просто перевірити, що там, як там воно. І, блін, бо я сам по собі, от я не застав перші оновлення. Я не так давно граю в Скібідішку, але я бачив дуже багато різних відео, як саме виглядав просто цей режим, і це просто жесть. Диви, тут нам даються 25, типу таких, як це назвати, годинників? <laughs> На харді 50, на... Чекай, Clock Event. А, типу, тут ти можеш пограти на старих ось до мапах, а там це сам івент, окей. Nightmare 150. Ну, блін, це жесть. Ось до і Clock Event Shop появився. Ано, ось да, ось тобі і пас. Добавлено пас, shop. Що тут у нас? Жесть, диви, скільки їх. Да, новий ultimate. Новий ultimate. <laughs> Guys! 175 тисяч ДПСу, він має splash і він має piercing. Ага. Це обалдеть. Новий Godly. Не менш важливо, новий Godly. Ally DPS 10 тисяч. Ally Health півмульта. <laughs> Півмульта. Якщо одним словом, то оцей шеф Клокмен, він призивати буде всяких типу якихось, ну, юнітів. Я не знаю, яких саме ще. От, але це дуже цікаво. Mythic у нас Large Clockman. ДПС 50 тисяч? Що? Слухай, це один із самих сильних міфіків зараз тоді. 50 штук, ти прикинь. Alarm Clockman 8 тисяч AOE. Ну, в цілому, не супер погано. От давай отак. От могло бути гірше. Epic 10 тисяч. В цілому непоганий, достатньо таки epic. Ну і Rare має splash, до речі, epic Немає нічого, так само, як і міфік, я так розумію. А рарка у нас має splash і 2,5 тисяч ДПС. Оце прям непогано. Блін, я вже собі хочу нового ультимейта, чесно. <laughs> Як я собі його хочу тепер. Давай подивимося по квестам. Що тут у нас? Знищити 500 туалетів, easy. Виграти один раз clock mode, ну, теж, в принципі, легко. Грати 30 минут easy. Відкрити один time crate також easy. І зібрати 500 оцих саме годинників. Слухай, ну, квести прям супер-супер easy. Тоді давай я виставлю трошечки по-іншому своїх, напевно, юнітів все-таки. Чи, можливо, навіть і не треба. Хоча ні-ні-ні, я би отако замість ліпрікончика, де він, де він, де він? Бемц, отак от поставив би все-таки спікер дрона. Ось до він, бемц. О, отак буде прям, напевно, взагалі супер. Хоча мені б Астро, напевно, замінити на лазера, хоча з іншої сторони, в цілому, я думаю, що не потрібно. Тоді погнали, бемц, спробуємо просто, що оцей такий новий режимчик із себе представляє. Нова мапа, новий івент, новий пас. <laughs> Ха-ха, ти прикинь? Скільки всього, блін, я так чекав це оновлення. Сьогодні у нас неділя, я записую це в неділю, і я ще вчора, а значить в суботу побачив, що буде нове оновлення, і я такий, блін, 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 я вже хочу, я вже хочу, чекаю. Давай тоді бемц поставимо Санту. А, ми всі Сант поставили, да? Ні, тільки Юлька ось до лазера втикнула. Ну, Юлька молодець, Юлька знає, що робить. <laughs> Блін, тільки я так далеко запихнув свого Санту, що це просто шок. Ну, ладно. В цілому, давай подивимось на мапу, що вона з себе, скажімо так, да, представляє. Диви, купа будівель і купа абсолютно просто атмосфера досить таки потужна. І знаєш, ну, наче дає тобі зрозуміти, що це якби база оцих самих клокменів всяких різних. І оце прям, ну, мапа, слухай, прикольна. Чесно, прикольна. Ну, типу, могло бути і гірше. Давай вченого поставлю. В цілому бабок мені вистачає. І можемо навіть скіпнути, я думаю, да? Да, та. Easy. Тако ще один Санта і отако ще один вчений. Бемц. Хорошо. Що у нас тут? Лазери, лазери, лазери. Тут 250 коштує, тут 250. Вони ще першого рівня. Ай-яй-яй. Їх треба терміново прокачувати. Так, можна нажати скіпчик і підкачати навіть свої оці всякі ферми. В цілому то бемц. Отако Санта уже третього рівня у мене. Непогано. У мене, дивися, в мене в цілому то й немає, ну, чим дефати. О, поставили Mace Camera Woman. Все. От оце баба, слухай, прям супер потужна. Вона там буде зараз виносити, дай боже. <laughs> Так що ми в цілому то без проблем можемо підкачувати своїх юнітів. Бемц-бемц отако. І тебе ще за 200. Хорошечно. Як тут у нас справи? Цей другого левела, цей також другого. І Mace Camera Woman в нас також другого. Хорошо, поняв. Тоді підкачуємо отако ще Санту. І тут за 500. Хорошо. Так, я думаю, що поки що в цілому ми можемо. Хоча, може, і ні. Хоча в цілому то не дуже на то схоже. Блін, і в мене немає кого ставити. Вам треба прокачувати юнітів, guys. А, Mace Camera Woman уже третього левела. Поняв. Тоді я підкачую Санту за 1000 і підкачую одного за 800. І мені треба уже бабки, щоб когось із титанів ставити. Дуже сильно потрібні. Бо тут кенти, ну, їм тяжко.
Їм дійсно тяжко. А ні, лазерів підкачали, все, супер. Давай заскіпаємо, бемц, маю 2300 і кудись би тако втулити хайпера. Ну, в цілому можна і так. Давай, хорошо, хай тут поки що стоїть. Йому замінили анімацію, диви. Йому змінили анімацію. Реально? Чи це баглах? <laughs> А чому? А що таке? Ні, походу йому реально змінили анімацію. Оце прикол. Це прям реальний прикол. У мене немає поки що 4000 на його прокачку, тому я просто попідкачую своїх юнітів, які дають мені бабло. Бабло мені дуже-дуже потрібно. Давай тебе за 300, тебе за 300. Окей. У нас отут ось трошечки проблеми в цілому то. Ну, можна нажати скіпчик і бабла все одно не вистачає. Хе-хе. Бабла не вистачає, проблеми, проблеми. Блін, жесть. Хорошо, давай за 1000 тебе підкачаю. І наступна прокачка 2. Це багацько. Встигнемо нафармити, да? Ну, начебто встигаємо. Ану, ану. Да. Хорошо. Бемс, за 2 прокачуємо. Прожимаємо в цілому скіпчик. Хоча, а він справиться з цими двома? Ну, повинен, да? Ні, не справився, диви. Обалдеть, це погано. Прожміть скіпа, прожміть скіпа. О, є. Ага, ну там токсика поставили, окей. Я би поставив ще сюди астро чела, щоб він тут також сповільнював їх потрошечку. Хоча ні, я не буду ставити поки що астро, я підкачаю. А, ні, можу <gasps> Та йому реально замінили анімацію, диви, диви. Він прям реально живіший став, він не... Ну, він тепер не такий якийсь, знаєш, топорний, скажімо так. <laughs> Хорошо, підкачаємо тебе за 3 і тебе... Давай, і тебе за 600, бемц. Ще раз скіп. Тебе за 2 і тебе можна за 2. Бемц. Хорошо. Бабки у нас уже фармляться. І фармляться достатньо таки непогано. Що у нас тут? Ну, в цілому, то поки що проходимо. Поки що окей. <clears throat> Так, давай оцього вченого за 600. Бем, скіп, 4000 маю. Підкачаю ще тебе за 3. І хотілося би, напевно, все-таки поставити Астро, мабуть, в цілому то, щоб той заповільнював їх сильніше. Але у мене тепер є 6000, і я навіть думаю, що я підкачав би хайпера, хоча, ладно, давай поставимо все-таки Астро десь якось, втулимо сюди бемц, і за 3,5 його прокачаємо. О, отако якось. Не знаю, чи правильно я зробив чи ні, але проте все одно мені так теж подобається, тому підкачуємо вчених, бо бабки вже треба прям фармити дуже-дуже потужно, дуже швидко. Хто це такий? Магнетойле, диви, я його ніколи не бачив. <laughs> Я й не бачив ніколи. Давай підкачаємо хайпера за 6, тому що вже щось якось реально тяжкувато йому. Диви, обалдеть. Анімація. Не сказати, що прям добре стала кращою, але в цілому кращою. Як на мене. Можна підкачати в честь цього вченого. Бемц, бемц. Хорошо. Навіть можна ще одного.
Бемц. В цілому поки що дуже непогано справляємося і дуже непогано проходимо. Тому я майже качаю зараз свого вченого на максимум. І залишиться тільки санд прокачувати. В цілому то бемц за 5 штук хорошо. 4,5 коштує прокачати Астро. І у мене якраз такі гроші тільки що з'явилися. Суперсько. 7,5 тисяч наступної прокачка. Я поняв, це, блін, багацько, прям ти знаєш. Хоч я й можу прямо зараз його викачати все-таки на той самий ще один рівень, але я б все-таки спочатку повиводив усі свої подарунки в максимум, тому що це також дуже важливо. І в мене тут вирубають кента, по-моєму, треба ставити отакого малесенького помічничка. Бемц. Хорошо. І два останніх санти, бемц, бемц, все, всі ферми в максимум, а це означає, що я тепер збираю гроші на прокачку, саме, власне кажучи, своїх юнітів. Так, 11 тисяч, давай Астро бемц підкачаємо, хорошо. Де Speaker Repair, де він, де він, де він? Ось, ось, бемц, підкачати його, бо йому вже щось теж тяжко. Так, за десятку ще раз Астро вкачуємо. Астро у нас уже такий дядько, ти знаєш, доволі таки потужний. Збираємо 18 тисяч, щоб викачати його в топ. І прям буде дуже-дуже супер. В цілому то. І Speaker Repair все-таки, напевно, треба підкачати ще разочок. А можливо і ні. Можливо, і так нормально. Ну, ладно, поки що тоді не буду спішити. І все-таки дозбираю оцих самих 18 тисяч. У нас тут уже появився Годлік. Обалдеть, даже на четвертому левелі вже. Ого, нормально. Астро Бемц за 18 тисяч. Все, малий пішов в рознос. Тепер там вообще просто дуже нереально, дуже нереально велике і сильне сповільнення для цих туалетів, тому можна взагалі не паритись і чисто вже стояти кайфувати. Я думаю, що ми прям, ну, можемо реально стояти і тупо валити. Тупо не паритись взагалі, знаєш, абсолютно. Диви. Все, вони вже навіть не можуть вийти зі своєї бази. Так що що? Так що суперсько. Все, вже і Клокмен уже на максимумі, да? Да. Ну обалдеть, так то і звичайний Клокмен, ну, достатньо таки гарно виглядає. А там той ультимейт, це вообще, блін. Але там шанс 0.001. Чи даже менше, чекай. А, ні, все правильно, там, по-моєму, всього 3 нулі. Це жесть, наскільки просто нереально його вибити кінти. Це просто, <laughs> просто нереально. Так, давай, давай, мені ще трошечки треба грошей, щоб викачати цю Хайпер Бемс, все. Пішов рознос Кент. Ну, така собі в нього анімація насправді. Прям не знаю, мені щось не подобається, блін. Я спочатку такий: вау, вау, нова анімація. Тепер щось дивлюсь, вона якась і не така крута, як мені здавалось. Опа. О, да, стає, супер. Ну все, тепер тільки прокачуємо хайперів і можна сидіти в маслі. О, Evil Wave, це ще що таке? Не поняв. Оце оці токсики, це і є Evil Wave чи що? Чекай. Student Toilet, воно теж розвалили. А, 1000 коїнів дали за це. Ха-ха-ха, нормально. Тю, я навіть і не міг подумати, ну прикольно. Дійсно прикольно. Давай спробуємо десь хайпера ще втулити. Тут того я ось дивлюся, він тако хоче стати. Да, диви. А, що? Чекай.
А ну? Диви, ну ти ж хочеш стати, диви, я ж бачу, що ти хочеш. Диви, не стає. Обалдеть, ну і ладно, я тоді сюди поставлю. Чекай, не ставиться взагалі юніт, що таке? О, а тут поставився. <laughs> Обалдеть, що за приколи? Давай тоді десь отут того будемо ставити, да? Ага. Конечно, да. О, поставився. Бем-бем-бем-бем-бем. Прокачуємо просто на всі гроші. Мені ще трошечки не вистачає просто, щоб прокачати його. Буквально 7 тисяч, буквально сімерочку. Але я думаю, що всього тут хвиль 50, в принципі, це стандарт. Тому. Ой-ой, вирубили його щось. І знову вирубили. <laughs> Ну все, я тепер хоча б його на максимум вкачав і можна підкачати спікер репейра. Тільки знайти його. А, друже, а ти де? Де мій спікер репейр? А, оно він в хайпері, диви. <laughs> Все, бамц. Тепер дрон на максимумі, так що супер. Кенти хоч менше спати будуть лягати, тому в цілому можна ще сюди хайпера поставити. Він тут взагалі прям в тему. Ну і непогано, слухай. Цікаво, скільки ми отої валюти, оцих саме годинників, скільки ми нафармимо за один такий захід. Я думаю, що напевно десь, ну, 500, 600, десь так, я думаю. До речі, 2х XP Boost. Непогано. Але це, напевно, для Endless моду. Цікаво, чи це працює на Event Pass. Надо буде обов'язково перевірити. Диви, в цілому 47 хвиля і вже трошечки їм якось наче тяжко, да? Давай ще одного хайпера поставимо. Будемо ще його прокачувати. В цілому у мене ще 3 місця вільних є, так що можна даже і не паритись. Але проходимо ми реально прям нормально, нормально. Майже абсолютно не паримось. Але я так зрозумів, походу, що у нас включений автоскіп, і це може в якийсь певний момент стати для нас трошечки проблемою. Мені так здається в цілому. Хоча годліки станять, що суперсько, тому я думаю, що ми повинні то якось проходити. 50-та хвиля. Зараз якраз таки нам стане відомо, чи тут, ну, 50-та це остання, чи ні. Там гліча добре, що застанили, бо <laughs> могли бути і біди. <laughs> Могли б зараз спокійно через це програти. Але дивися, я боса не бачу. Походу. <gasps> Це що таке? Магнет Тайтен Тойлет. Скільки в тебе хп? 64 мільйони. 64 мільйони. Ти прикинь. Це, походу, бос, да? Але в мене бос health bar, бачиш, ну, включений. Що за приколи? А його реально взагалі пройти? <laughs> Я вже щось, ти знаєш, трошечки сумніваюсь. Автоскіп у нас також не включається, тому, походу, треба продавати трошечки подаруночків. І отако хайпера оцього зараз. Дай, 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 дай. 35 тисяч бемс. Прокачати. А ну, як зараз буде? Диви, він прям золотий, весь в магнітах якийсь, 64 мульти ХП. Що це за числа такі? <laughs> І патрон смайлика просто кидає. Ну, типа, гі. Це обалдеть, це обалдеть. Я дуже надіюся на те, що ми просто його пройдемо, реально. Бо, походу, 50-та хвиля — це все-таки кінцева хвиля. Так що все, що нам остається, це пройти просто цього дядька. Але в цілому поки що все виглядає так, наче ми його все-таки пройдемо, тому можна трошечки навіть і розслабитись. Я потако сюди ще хайпера втулив, правда, неправильно, треба було його під буст ставити, але ну вже ладно, вже що поробиш. Я можу оцього хайпера продати, бемц, і от того отако поставити. А, все.
250! 250 тільки, прикинь. Тю, а я, ну, робив ставки на те, що якось і більше випаде. <laughs> 250 це наче якось і мало, ти знаєш. Все-таки 250 оцих годинників якось наче і маловато. Але диви, тут написано 150, але нам все-таки дали 250. Тоді я взагалі нічого не поняв. <laughs> Тут навіть диви, що написано: епізод 55 update. Це той апдейт, коли додали jetpack камерамена, гелікоптер камера, три нових тойлета, один із яких, я оце так розумію, оцей, типу, контейнер, чи, ну, якщо це можна так назвати. <laughs> And much more, типу, і там ще щось. Що по поводу нашого пасу? Ми пройшли всього 4 тири, забираємо 100 годинників, 100 коїнів, один coin boost. І диви, у нас, походу, з'явилася нова зілька, новий буст. Один Endless XP Boost Бемц, давай заберемо. І, як мені здається, диви, типу, ще іконки перемалювали. Воно трошечки по-другому тепер виглядає. Тут є, до речі, Clocks Boost, в цілому також непогана штука. Event XP Boost, ось тут. Тихо, хтось відкриває ящичка. А, ну йому випав саме такий оце, да? Звичайний. <laughs> Я поняв, ну не повезло тобі, братуха. Тепер диви, є отдільно Event XP, є Endless XP. А, ну і все, правильно, да. Ну, блін, прикольно, слухай. <gasps> На 20-му тирі видають Clock Spider. Прикинь. Але я не можу подивитися взагалі, що це таке за юніт. А ну, і на 50-му тирі нам дають отакого Guardian Clockman. Диви, tier 40+, більше тирів буде згодом в Clock Event Part 2. Тобто це ще буде, це тільки перша частина. Потім ще буде і друга, ти прикинь. Оце обалдеть. Це прям лютий обалдеть. Давай заберемо, ми місію одну виконали. Але да, просунулись, слухай, просунулись. І що нам дають? Нам дають Time Crate. Оце супер. Давай якраз таки, користуючись нагодою, ми тако візьмемо і відкриємо його. Бемц. Ану, ану. Ну, звичайний кент нам такий випав. <laughs> Якийсь пендіум, там що то Clock Кент якийсь, коротше, неважливо. В цілому можна його навіть даже зараз зайти трошечки і потестити. Я це так подумав. Давай ми тоді приберемо нашого Астро і візьмемо саме цього Динаміт Челікса. Ось до він. 2,5 тисяч ДПС плюс splash. Ну, слухай, звучить досить таки непогано. Чекай, Insane, Nightmare, Easy і Hard. А, раніше це так називалося. Обалдеть. Ну давай, полетіли ось в Toilet HQ, в Nightmare чисто спробуємо. Заодно затестимо нового юніта, і я хотів би глянути на стару мапу. На те, як воно колись все-таки виглядало. Це все. І що за біди? А, чекай, так я таку мапу ще застав. Я пам'ятаю цю мапу, я на ній грав колись. Ще в самому початку, коли я тільки створив канал. <laughs> О, слухай, а ми можемо так-то купити ще один crate за оці clock штучки, за годинники. Ну тут в цілому, да, в цілому ти більше толком і нікуди його більше і не потратиш. Ну, можеш купити бусти, да. Проте, в мене цих 41 коїнів, lucky бустів у мене взагалі 48. Тому в цілому Окей, давай зразу відкриємо його, бемц. Ану, давай, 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 що там? Куко, Куко Клокмен. <laughs> Куко. <laughs> Оце нам випав тільки що epic. А, ну це той, в якого 10 тисяч ДПСу, проте в цілому в нього немає ніяких пасивних здібностей. Поняв. Добре, а ну Cameraman HQ. Що це взагалі за мапа така? Чекай. Я впевнений в цілому, що я на ній грав уже колись, да? Да, я пам'ятаю цю мапу. Просто вона більш така, поняв, старіша тут, диви. Йо. А куди ти запихнув лазера? <laughs> Да, ну, в цілому то. Давай тако сюди, як і за. А, що? <laughs> Диви. <laughs> Диви, я куди можу Санту поставити. Лол. Бамц. <laughs> Чисто тако один подаруночок виглядає. <laughs> Давай, skip, бемц. А, я перепутав. Я думав, що звідти будуть чогось унітази, хоча я бачив, що там база. Тю. Ну ладно, це в цілому таке, неважливо. Все, що я хочу, просто затестити оцих кентів. <gasps> Диви, він вирубив зразу там таку пачку, ти бачив? <laughs> Нормально. Диви, він, до речі, реально пачками їх вирубає. Слухай, непогано. Скільки в тебе демеджа з руки? 500, cooldown 2. І радіус оцього взрива 12, 12, типу, ну, 12 одиниць. Слухай, це прям нормально. Це реально прям нормально. Давай кукучела поставимо. Він у нас плюється, да, чимось? Кукушками, напевно, да. Там якась дерев'яна, типу, як пташечка вилітає. Ну, непогано. В цілому то можна поставити ще одного Санту, а саме отаким ось способом. <laughs> Це жесть. Давай автоскіпчика поставимо, бемц. Маємо 500 долярів. А це означає, що ми підкачуємо наші подаруночки, тому що бабки вони приносять непогані. Я хочу просто прокачати оцих клокменів і все-таки подивитися на їхню прям реально максимальну боєспособність, да? Що вони взагалі можуть. Диви, бем, просто і пачку вирубив. <laughs> Диви, диви. А ну, ляп. <laughs> 750 баксів є, бемс, підкачаємо тебе. Тепер ти виносиш 1000 хп, ренджа 12, без змін. Але cooldown тепер 1 секунда. Слухай, це прям непогано. Це реально прям непогано. В честь цього можна підкачати навіть подаруночок. Наступна прокачка в нього 1,5 штуки. Слухай, немало. Реально немало. Давай тебе за 800 підкачаємо. І тебе за 200. Окей, маю 900 доларів, тому можна підкачати ще за 1000 тепер. Бо в цілому це все одно, ну, типу, без проблем. Без проблем. Це можна сказати те саме, що hard зараз. Тому таке ми пройдемо прям дуже легко. Я в цьому впевнений просто. Я дуже хотів би його підкачати ось зараз за 1,5. Ну давай. Бем. О, ну обалдеть, у нього зараз уже і радіус достатньо таки потужний. КД 1 секунда, damage 2500, explosion радіус, тобто радіус оцього вибуху 15. І прям, ну, непогано, реально непогано. Давай тепер ми такого самого кента десь втулимо тако сюди го. Бемц. О.
Ще разочок підкачати, і він там почне нормально доставати. 2500, так, бемц. О, все, пішов, диви, пішов, пішов. <laughs> Диви, розвалив, розвалив, просто жесть. Оцих кентів він зараз тут просто почне так вирубати. Я тобі кажу, диви. Бемц, бемц, бемц. <laughs> На, ти просто це. Ти бачиш це? Це обалдеть, це просто такий обалдеть. Давай цього кента сюди поставимо за 600, за 1200, 2400. У нього 4 левели прокачки. Радіус достатньо таки, ну, непоганий. 30. КД 0,5, 5000 damage. Ну, непогано. Реально непогано. Але оце дуже сильна рейерка. Дуже сильна рейерка, реально. Типу, диви, на, на, на. <laughs> Розвалює вона прям, дай боже. Отже, в цілому, що ми маємо? Нове оновлення досить і досить таки все-таки прикольне, як на мене. Мені дуже сподобалось. <laughs> Із двох критів я вибив от таких двох кентів. І в цілому, слухай, ну непогано. От тако, чесно, непогано. Обов'язково треба піти на трейд-плазу і перевірити, чи з'явилися оці юніти новесенькі, які з них точніше з'явилися, саме на маркетплейсі. От це дуже і дуже таки цікаво. Хто по якій ціні, да, я розумію, все-таки, що зараз вони просто завишені, конкретно, максимально. Проте все одно дуже-дуже мене це цікавить. Бемц, так. Time Crate у нас 300 зараз гемчиків стоїть. Непогано. Отакий новесенький Годлі у нас коштує зараз 2900. А, чекай, це не Годлі, це ексклюзив. Не поняв. Почекай, shop. Да, добавили, добавили. Нова ексклюзивка за робокси Clock Woman. 34 тисячі ДПС, 60 ренжі, це просто супер. Типу в того самого Астро ось до 65. <clears throat> Обалдеть, обалдеть, це дуже великий range. І cooldown boost 22%, це типу. Ага, слухай, непогано. Я думаю, що отаку Clock Woman почнуть брати от ті, у кого немає діджейчика. Типу, замість отакого кента будуть тепер просто брати Clock Woman. І в цілому, ну, вони будуть праві. <laughs> 2900 гемів, слухай, обалдеть. Ось до тепер ми маємо такого нового ультімейта, як уже і раніше я сказав. І це просто жесть. Ще ні в кого, я так розумію, немає, або він просто поки що ніким не продається. Ну, в цілому то і не дивно. Новесенькі годлі також ніхто ще не продає, походу, їх тупо поки що немає. Так само, як і міфіків. А, чекай, Найфгар. Не поняв. Його, типу, новим добавили? Да, походу, диви, 36 тисяч ДПС. Прикол. Це прям реально прикол. Ну да, диви, такий звичайний міфік ось до на місці. Також і пауків ніхто ще не має. О, Лега уже ось до за 200 гемчиків продається. Ха-ха, нормально. Епік зараз 50 коштує, і рейерка 30. Я зрозумів. Ну, друзі, і на такій чудовій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож обов'язково, якщо він тобі сподобався, ти знаєш, що робити. Ставити вподобайку, підписуватись на канал і писати в коментарі просто свою думку про це новесеньке оновлення, як тобі воно понравилось, не понравилося. Також пиши в коментарі, як давно ти граєш в Скібіді Тавер Дефенс і чи застав ти ще от просто цей епізод 55, коли все просто, ну, виглядало отак.
Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.